Всім привіт, це ШОУБІСИКИ, <clears throat> найперченіша аналітика українського Ютубу. Мене звати Богдан Буткевич, і поїхали. Ну що, сьогодні будемо знову говорити, на жаль, про вбивство Ірини Фаріон, точніше те, що супутнє цьому процесу. Звичайно, в черговий раз хочу висловити свої глибокі співчуття всім рідним, всім тим, для кого ця людина була важливою, тому що ніхто серед українців не заслуговує такої смерті, в принципі, і, звичайно, це жахлива історія, яка вимагає розслідування, і, звичайно, поки не будуть знайдені ті, хто вбив і замовив, знову ж таки, знищення однієї з найбільш помітних фігур в українському, скажімо так, публічному просторі, звичайно, ні про яку взагалі нормальну соціальну ситуацію говорити не приходиться. Це абсолютно очевидно і зрозуміло. От. Але зараз мова навіть не про це, це <laughs> абсолютно очевидні речі для будь-якої просто хоч трошки адекватної людини. Ми зараз проговоримо про інше, друзі, про те, як президент Зеленський займається абсолютно ублюдочним піаром, уж вибачте, на трупах. По-іншому назвати це просто неможливо. Як ви знаєте, сьогодні, як просто пожежа в сухому лісі, понеслася інформація з посиланням на відповідний пост в соцмережах президента Зеленського про те, що в місті Дніпро був затриманий 18-річний якийсь чувак, якого підозрюють в тому, що саме він був виконавцем вбивства Ірини Фаріон. І от у мене одразу виникає купа питань, які, чесно кажучи, дуже складно задати без матюків. Спробую зараз все-таки без них, але їх таки задати. По-перше, і найголовніше, от хто має повідомляти і про що, до речі, це теж важливо, в плані якихось кримінальних злочинів. Тобто у нас є, наприклад, міністр внутрішніх справ, у нас є, окей, генеральний прокурор, у нас є, наприклад, керівник головного слідчого управління або МВС, або Генеральної прокуратури, у нас є слідчі і так далі. Ну, тобто люди, які безпосередньо займаються, власне, розслідуваннями. Тим не менше, про подібне затримання повідомляє, добре, хоч з посиланням на міністра внутрішніх справ, але все одно президент Зеленський. Людина, яка, нагадаю, за Конституцією не має жодного стосунку до виконавчої гілки влади, частиною якої є, власне, правоохоронні всі органи і структури. Тобто ця людина за своїми посадовими обов'язками не має жодного стосунку ні до цього розслідування, ні, по ідеї, не має мати жодного стосунку до факту самого розслідування і не має нічого повідомляти про цю історію, тому що він, вибачте, не має до цього жодного стосунку. Але ж ми знаємо, що Володимир Олександрович у нас це про побєди. Про погане це у нас всі решта. Залужний, Шмигаль, хто завгодно. А от когда победочка, там у нас Владимир Олександрович, дорогой, у нас виходить. Да? Це по-перше. Але, знаєте, друзі, я з вашого дозволу нагадаю вам ще один момент, який, якщо чесно, у мене просто підпалює всі частини тіла ще більше. Нагадаю вам, як зовсім нещодавно, у 2019 році, президент Зеленський разом з тодішніми очільниками всіх правоохоронних структур Генеральної прокуратури, яких призначав особисто він уже, виходив на дуже цікаву прес-конференцію по факту затримання трьох людей. Андрія Антоненка, відомого українського музиканта, воїна, Юлії Кузьменко, відомої української медикині, та Яни Дугарь, теж медикині і добровольця. Де Володимир Олександрович на всю країну розказував, що, виявляється, розкрито вбивство відомого журналіста Павла Шеремета, яке, до речі, було скоєно ще в 2016 році. До речі, зверніть увагу, я не знаю, може, це просто співпадіння, але вбивство і Павла Шеремета, і Ірини Фаріон буквально з різницею в один день. Ну, звичайно, з різницею в багато років, але тим не менше. Не знаю, чи тут є якісь співпадіння, але, ну, не міг не звернути вашу увагу на це. Ну, менше з тим. І саме тоді президент Зеленський дозволив собі на всю країну заявити, що от вже ж ми спіймали вбивця. Дуже швидко виявилося потім, що ні Андрій Антоненко, ні Юлія Кузьменко, ні Яна Дугарь не мали жодного стосунку, звичайно, до цього вбивства, що не завадило протримати у в'язниці Юлію Кузьменко майже рік, а Андрія понад 500 днів. Це одна з найбільш огидних справ часу каденції Зеленського, під якою він особисто підписався повністю на 100%. І смердючі мусора, по-іншому не скажеш, які керували цією справою, тим не менше, для того, щоб максимально відбілити репутацію, в тому числі цієї людини, тримали за ґратами абсолютно невинну людину, тобто Андрія Антоненка. Тобто, ще раз, ця людина вже один раз дозволила собі вийти і по дуже резонансному вбивству заявити про те, що от ми вже знайшли вбивць, і потім сісти в таку калюжу, що, я не знаю, розміром з Маріанську западину. Тим не менше, тобто, ну, по-нормальному така історія мала би навчити, що, напевно, не варто, в принципі, до закінчення розслідування, до того моменту, коли вже точно буде зрозуміло, що затримана людина – це дійсно той, кого ми шукали, там, чи там хто там шукав, да? Не варто на цьому піаритись, не варто виходити, ляпати язиком заради цитованості, заради того, щоб опять какие-то тупые амебы подумали, що Владимир Олександрович у нас главный и самый лучший всегда про победы. Виходити і ляпати язиком по таких резонансних справах, як дуже серйозні політичні вбивства, яким було і вбивство Павла Шеремета, і вбивство Ірини Фаріон. Тим не менше, що ми бачимо? Ми бачимо, що знов в гонитві за абсолютно обурливим, на мій погляд, оцим <clears throat> ублюдочним хайпом, таким, знаєте, на трупі, Володимир Зеленський дозволяє собі, перешагуючи через будь-які там посадові обов'язки, через моральність, через просто здоровий глузд, ти вже один раз сів в таку калюжу, нахрен ти знову виходиш і підставляєш себе. А раптом ця людина, яку вони затримали, це не вбивця Ірини Фаріон. Ну, може таке бути? Може. Тому що взагалі-то, нагадаю, діє в нашому законодавстві, як і в усіх нормальних країнах, презумпція невинуватості. Тобто, поки не доведена провина людини, він не є винуватим. Тим не менше, Володимир Зеленський для чогось зі своїх сторінок повідомляє про затримання вбивства того, хто вбив Ірину Фаріон. Я, до речі, хотів би сказати, Володимир Олександрович, а ви пам'ятаєте з якими чудовими формулюваннями затримували Андрія Антоненка, Юлію Кузьменко, Яну Дугарь по вбивству Павла Шеремета. Ви пам'ятаєте цей дегенератизм, який був написаний в обвинувачених цих історіях, що, значить, вони діяли з мотивів культивування величі арійської білої раси. Пам'ятаєте, так? Мені цікаво, бо який уродський мусор писав це, ну, Татарова спитайте, він знає. Менше з тим. Так от я хотів би сказати, Владимир Олександрович, так як там з білою расою діла обстоять? Як там вбивство Павла Шеремета? Хто його вбив? Ну ви ж розказували на всю країну, підписувались під цим, обвинуватили людей в тому, що вони є вбивцями. Вони потім чималу частину свого життя провели в СІЗО через це. А зараз ви знову виходите і заявляєте, що вже знайшли вбивцю. Не знаю, як у вас, шановні глядачі. У мене, коли Володимир Зеленський заявляє про когось, що от вбивця, після історії з Павлом Шереметом і Андрієм Антоненком, у мене навпаки відчуття, що це тільки погіршує ситуацію, тому що я не вірю цій людині. Тому що я знаю, що ця людина здатна збрехати про будь-що, просто для того, щоб отримати чергову порцію своїх аплодисментів і смердючого піару на трупі будь-кого. І тому, коли Володимир Зеленський дозволяє собі такі речі, мені здається, це дуже погано. Це тільки віддаляє нас від того, щоб дійсно нарешті був спійманий той урод, який вбив Ірину Фаріон. І урод, який має бути згноєний в тюрмі, я не знаю, пожиттєво за те, що він зробив. Навіть якщо він там буде каятись 10 тисяч разів, не має ніякого значення, бо це страшне вбивство дуже відомої людини. І за це треба покарати. Замість цього Зеленський знову займається піаром. Огидним, повторюся, піаром на трупі Ірини Фаріон. Так само, як він займався огидним піаром на трупі Павла Шеремета. І потім, знаєте, коли от багато людей питають, чому ти постійно кажеш, що Зеленський – це не про війну, Зеленський – це не про перемогу, це про вибори. Що ця людина не мислить як полководець, ця людина не мислить як державний діяч, ця людина не мислить як людина, яка очолює країну в стані війни, де скоєно жахливе і дуже резонансне політичне вбивство. І замість того, щоб ставитись максимально обережно до кожного свого руху, до кожного свого звуку, яке ти видаєш по цій справі, Володимир Зеленський, як самий паршивий, не знаю, якийсь модератор телеграм-помийки, яку вони ж у себе там в офісі президента і курочать, він біжить по першому шпуку, вибачте, просто похайпувати на лайках, переглядах і згадуванні свого прізвища типа в позитивному руслі і ключі. Я не знаю, друзі, який висновок ще можна з цього зробити, окрім того, що я щиро дуже бажаю реальному слідству, не Зеленському, звичайно, реальному слідству. Я вірю, що там є люди, які дійсно намагаються зараз знайти цього ублюдка, який вбив Ірину Фаріон. Вся країна чекає відповіді, вся країна чекає того моменту, коли дійсно або підтвердиться, що той, хто затриманий він, або Хтось інший буде затриманий, я не знаю. Буде спійманий той, хто вбив, повторюся, цю людину. Але я просто дуже прошу вас, шановні глядачі, невже ви не бачите, що робить людина, яка займає пост президента? Не забувайте, будь ласка, цьому персонажу те, що він коїть. Бо я ще раз підкреслюю, ця людина мала би, в принципі, після історії з Андрієм Антоненком стати на коліна і каятись перед всією країною, коли ти всю країну вводиш в оману. Я вже мовчу про людей, які через тебе сиділи в тюрячці. Замість цього він точ-в-точ робить те саме, що було зроблено тоді 5 років тому. Думайте, як то кажуть, шановні глядачі. І ще раз, я щиро сподіваюся, що та людина, яка затримана, це вбивця Ірини Фаріон. І хай він відповість по всій суворості закону. Але Володимир Зеленський не має жодного стосунку ні до Ірини Фаріон, до речі, яка до нього ставилася, м'яко кажучи, дуже критично при житті, ні до слідства, ні до права щось говорити по цій справі. Володимир Зеленський має говорити виключно про те, про що він має говорити згідно Конституції, а не намагатися бути затичкою в кожній сраці в ефемерних спробах зберегти свій чортів рейтинг, друзі. Уж вибачте за емоції, але оце, ну, вибачте, у мене одразу тільки одна картина. Андрій Антоненко, як тільки побачив Зеленського, який розказує про те, як тут когось вбили. Я вже мовчу про Романа Червінського і далеко не тільки його. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на ШОУБІСИКИ. Все буде добре, ми все одно переможемо, але тільки для цього треба щось робити. То давайте робити.